Димова шашка на футбольному полі, образливі слова у бік вболівальників та гостей однієї з команд. Зауваження стюартів спровокувало конфлікт. Усе це відбувалося під час футбольного матчу у Тернополі, де за першість у чемпіонаті України змагалися команди другої ліги футбольного клубу «Нива Тернопіль» та «Буковина Чернівці». Втихомирити вболівальників під час проведення футбольних матчів – завдання номер один правоохоронців краю. Саме за таким сценарієм відбувалися спільні навчання особового складу Головного управління Національної поліції в Тернопільській області, працівників управління патрульної поліції, військовослужбовців Національної гвардії України, представників служби надзвичайних ситуацій та футбольного клубу «Нива Тернопіль». Усе проходило на Тернопільському міському стадіоні. Організатори заходу розповіли, що на матч було продано 1500 квитків. Незважаючи, що усе відбувалося не насправді, до роботи силовики підійшли відповідально. Підготувалися правоохоронці й до того, що сторонні особи можуть у будь-який момент вчинити протиправні дії в місцях проведення заходу або спровокувати порушення публічного порядку.
Напередодні проведення перших домашніх футбольних матчів професійними клубами ми проводимо практичні заняття щодо забезпечення охорони публічної безпеки та порядку на спортивних спорудах, тобто на стадіоні. До цих навчань ми залучаємо сили Головного управління Національної поліції, Тернопільського відділу поліції, підрозділу Національної гвардії, а також патрульну поліцію. Заняття будуть проведені відповідно до методичних рекомендацій, які підготувала Нацполіція. І для того, щоб в майбутньому не було порушень, грубих порушень, масових порушень охорони публічної безпеки та порядку на стадіонах під час футбольного сезону.
Організатори стверджують, що навчання відбулися на належному рівні. Кожен відповідав за ввірену йому ділянку роботи. Рятувальники ліквідовували загоряння димової шашки, працівники поліції та нацгвардійці робили усе можливе, щоб локалізувати конфлікт, а найбільш активних вболівальників затримали. Входить у завдання поліцейських й супровід іногородніх фанатів до залізничного чи автовокзалу. Силовикам ще раз нагадали, що під час масових заходів вони повинні сумлінно виконувати службові обов'язки, бути пильними та рішучими у разі загострення ситуації. Разом з тим вони повинні суворо дотримуватись законодавства України та ввічливо ставитися до громадян.